У Кам'янському після масштабного ремонту відкрили дитячу стоматологію по проспекту Шевченка. Фонд розвитку Кам'янського за підтримки райвійськадміністрації та міського голови передали батальйону тероборони важливу техніку – кран-маніпулятор. Ковід нікуди не подівся. Лікарі Кам'янського розповідають про нові штами вірусу та застерігають від самолікування. Свіжі новини до вашої уваги. У студії Володимир Кравченко. Вітаю. У Кам'янському триває оновлення міських лікарень. Після масштабного ремонту відкрили дитячу стоматологію по проспекту Шевченка. Важлива для громади подія зібрала чимало кам'янчан, серед яких очільник міста, керівництво управління охорони здоров'я, представники ЗМІ. Зустрічав гостей своєї оновленої лікарні весь колектив.
Звично нам з дитинства стоматологію не впізнати. Вона сучасна, яскрава та виглядає незагрозливо навіть для тих, хто ну дуже боїться стоматологів. Це дуже важливо, адже тут лікують зубки і маленьким кам'янчанам.
Розуміємо, що стоматологічна допомога, яка надається за кошти ен це зе у, це допомога дітям. Послуги, які отримують мешканці міста, наші вимушені переселенці, повинні бути в якісних умовах, повинні бути в приміщеннях, які відповідають сучасним будівельним нормам. Тому провели ремонт.
Будівля лікарні була зведена у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. За майже дев'яносто років вона жодного разу не зазнавала оновлень.
Ми виконали повний ремонт приміщення, замінили мережі, повністю поміняли все навкруги, закупили також нове обладнання. Кожного року тут отримують послугу біля тридцяти тисяч наших мешканців, в тому числі вимушені переселенці. Зараз ми створили сучасну мову для того, щоб люди могли приходити і отримувати тут медичну допомогу.
Окрім повної заміни внутрішнього оздоблення та мереж, було встановлено систему відеоспостереження, відремонтовано фасад та встановлено пандус для маломобільних пацієнтів, придбано нові стоматологічні установки, дентальний рентгенівський апарат та надсучасний панорамний апарат з використанням цифрової системи, яких усього декілька на все Кам'янське.
Я дуже задоволена, ну, дуже приємно працювати на такій техніці. Тут у нас був один дентальний апарат п'ять Д два, який робив стандартні знімки на плівці. Тобто її треба було зробити знімок, потім проявити, тільки потім можна було його віддавати. Зараз у нас представлений в нашому відділенні такий надсучасний ортопантомограф, який буде робити панорамні знімки.
З новим обладнанням міська стоматологічна лікарня складає гідну конкуренцію приватним клінікам. Головне ж, прийом на чолі з завідувачем відділення ведуть десять фахових лікарів-стоматологів, у тому числі три дитячих. Крім того, в хірургічному кабінеті веде прийом лікар-стоматолог-хірург, а також працює чотири лікаря-стоматолога-ортопеда.
У нас сьогодні велике свято. Колектив стоматологів медсестер, регістраторів получив прекрасне відремонтоване відділення. Дуже дякую меру, що він курірував цю, цей ремонт. Не один раз сюди приїжджав, дивився. Перш на все, ми хотіли зробити комфортні умови для медичних працівників, а також для пацієнтів. Кондиціонери в кожному кабінеті, коли задуха, коли висока температура на вулиці, дитячий куточок, де крісла для діточок. Це багато чого коштує.
Міська влада працює за всіма напрямками, у тому числі з міжнародними організаціями, залучає гранти, аби кожен медичний заклад нашого міста мав такий же сучасний вигляд та високий рівень оснащеності. Так, у цьому році за кошти Європейського інвестиційного банку розпочнуться капітальні ремонти лікарень номер вісім та дев'ять.
Фонд розвитку Кам'янського за підтримки районної військової адміністрації та міського голови Андрія Білоусова передали батальйону територіальної оборони важливу техніку – кран-маніпулятор, який відправиться у зону бойових дій. Детальніше у наступному сюжеті. З самого початку повномасштабної війни фонд розвитку Кам'янського активно підтримує військових, вимушених переселенців та містян. До фонду за допомогою звернувся батальйон Т Р О, якому вкрай був необхідний кран-маніпулятор для виконання спеціальних завдань. Фонд розвитку Кам'янського разом з Кам'янською районною військовою адміністрацією оголосили про збір коштів і швидко вирішили це питання.
Це все обговорювалось на штабі завдяки ініціативі начальника Кам'янської районної військової адміністрації. З підручності з фондом розвитку Кам'янського був придбаний маніпулятор для того, щоб евакуювати підбиту нашу техніку. Вільногірська міська територіальна громада купила запчастини. Я думаю, що в найкоротший термін буде поставлений на автомобіль і буде допомагати нашим бійцям здобувати оборону.
Ми дуже раді були долучитися, тому що з початку війни ми всіляко, як можемо, допомагаємо. Ми дуже вдячні військовій адміністрації за те, що дуже швидко розповсюдили інформацію про збір коштів, і за короткий термін ми зібрали необхідні кошти для того, щоб придбати цей маніпулятор. Звичайно, ми і надалі будемо робити все для того, щоб підтримувати наших військових. Ми дякуємо міській владі за те, що постійно та активно нас підтримує, і з такою підтримкою, яка в нас зараз є, ми обов'язково зробимо ще не одну гарну справу для наших військових і для наших мешканців.
Кран-маніпулятор – необхідна техніка на передовій, адже одразу може виконати декілька важливих задач, наголосив заступник командира батальйону Т Р О Сергій Душка.
Цей маніпулятор, який ми попросили нам придбати, він буде використовуватись в дуже важливих справах для військової частини. Він буде використаний на штатній військовій техніці грузовій, вантажній, яка буде евакуювати пошкоджене майно, пошкодження автівки і майно з переднього краю. Це основна її задача.
Війна затьмарила багато життєвих моментів, але є один, про який нібито забули. Мова йде про гостру респіраторну коронавірусну хворобу ковід дев'ятнадцять. Для того, щоб показати повну картину ковіду у поточному році, я завітав до сьомої лікарні в інфекційне відділення і поспілкувався з завідувачкою Тетяною Писаною щодо перебігу хвороби та що треба робити, якщо у вас виявили ковід. Два роки тому розпочалася всесвітня пандемія, яка забрала життя близько семи мільйонів людей в світі. Після започаткування масової вакцинації статистика смертності почала спадати, але люди хворіти не перестали. Ця хвороба постійно мутує і з кожним новим штамом стає все більше нових симптомів. Спочатку можна сплутати зі звичайним грипом, але новий ковід б'є одразу високою температурою та слабкістю організму.
Це небезпечна смертельна хвороба. Наразі ми спостерігаємо значно агресивніший перебіг омікрон. Це підтип кракен. Він агресивний тим, що дуже висока температура тіла і швидко наростають дихальні симптоми з ушкодженням легень.
Лише за перші три місяці дві тисячі двадцять третього року в нашому місті перехворіло понад сто п'ятдесят кам'янчан, серед них діти.
За даними епідеміологічного моніторингу, з початку пандемії в місті Кам'янське захворіло на коронавірусну хворобу вісімнадцять тисяч вісімсот вісімдесят дві особи лабораторно підтверджених випадків. Зараз у відділенні проходять лікування дев'ятнадцять хворих, підтверджених П Л Р-тестами.
Загальний показник з початку року збільшився на п'ятдесят відсотків. Хворіти почали діти. А сприяє розповсюдженню вірусу, як не дивно, війна. Адже бойові дії, міграція населення та постійний страх перед реальним ворогом пригничує страх перед вірусом, ворогом невидимим. А лікарі б'ють на сполох. Мало того, що ковід є, він ще й мутує. Тож, як правильно розпізнати коронавірус?
Якщо у вас це першіння в горлі, кашель, підвищення температури тіла, розлади шлунково-кишкового тракту, я раджу звернутися до сімейного лікаря, пройти обов'язково швидко тест на коронавірусну хворобу. Особливо це касається вікових груп старше шістдесяти п'яти років та пацієнтів з супутньою патологією. Це цукровий діабет, надлишкова вага, супутні онкопатологія, супутні імуносупресивні стани, супутня сердечно-судинна патологія та патологія легень.
Люди скептично відносяться до ковіду і взагалі вважають, що статистику завищують, аби якнайбільше зробити вакцин. Ми поспілкувалися з дівчиною Вірою, яка перенесла складну форму нового підтипу штаму коронавірусної хвороби кракен за короткий час.
Все почалося з великої ломоти в тілі, суглоби, м'язи, ось, сильна, сильна дуже слабкість і різке підвищення температури. Почався головний біль, жахливий головний біль, і я почала частково втрачати зір. Я не могла дивитись на денне світло взагалі. На світло взагалі в цілому не могла дивитись. Хочу сказати, що ламає вірус дуже сильно і дуже швидко.
Тому таке прохання для всіх, хто зараз хворіє або не звертається до лікарів. Тобто, будь ласка, будьте відповідальні за своє життя, за життя навколишніх.
У разі, якщо у вас з'явилися ознаки ковіду, звертайтесь до сімейного лікаря, залишайтеся вдома і не займайтесь самолікуванням. Навіть якщо вам діагностували легку форму, не нараджайте близьких на небезпеку. Частіше провітрюйте приміщення, робіть вологе прибирання та мийте руки з милом, так само, як ми навчилися це робити в дев'ятнадцятому році. Лікарі радять переглянути своє ставлення і щодо вакцинації.
У нас в Україні щеплення можуть проходити діти з п'яти до одинадцяти років вакциною Комірнаті, виробник Pfizer, а з дванадцяти років діти вакцинуються тими ж самими вакцинами, що і, що і дорослі. Вакцинація – це єдиний надійний спосіб подолання епідемії ковід дев'ятнадцять.
У нашому місті можна вакцинуватись в кабінетах щеплень в поліклініці номер один, що знаходиться на бульварі Будівельників двадцять три, та в центрі первинної медико-санітарної допомоги номер три по проспекту Свободи двадцять А та по вулиці Менделєєва двадцять один. Наразі доступні три вакцини – Pfizer Comirnaty, Coronavac та Janssen. Далі перейдемо до інформації від рятувальників Кам'янського. За минулий тиждень пожежно-рятувальні підрозділи здійснили сорок два оперативно-рятувальних виїзди. З них п'ятнадцять разів на пожежі та шістнадцять разів на допомогу населенню та екстреним службам. Було врятовано одинадцять осіб. На жаль, одна людина загинула. Які основні надзвичайні події сталися у нашому місті, рятувальники розповіли у щотижневому дайджесті.
двадцять сьомого березня о п'ятнадцятій годині тридцять дев'ять хвилин до служби порятунку надійшло тривожне повідомлення. На проспекті Наддніпрянський Дніпровського району міста загорівся легковий автомобіль. За викликом до місця подій було одразу направлено рятувальників.
По прибуттю було встановлено, що горить моторний відсік автомобіля і вогонь почав поширюватися до салону самого автомобіля. Після ліквідації, яка пройшла о шістнадцятій годині, було встановлено, що в результаті пожежі пошкоджено легковий автомобіль Fiat Doblo дві тисячі восьмого року народження. Загиблих та травмованих на події не було. Площа пожежі загалом склала п'ять метрів квадратних. Причину пожежі встановлюють слідчі Національної поліції. Для ліквідації даної пожежі було залучено шість чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
На цьому, на жаль, сумні події минулого тижня не закінчились. тридцятого березня о шістнадцятій годині повідомили про дорожньо-транспортну пригоду, яка трапилась по мосту через річку Дніпро між правим і лівим берегом. За викликом одразу були направлені місцеві надзвичайники.
По прибуттю було встановлено, що вантажний автомобіль марки Сканія протаранив легковий автомобіль марки «Москвич». Після проведення розвідки було встановлено, що в понівеченому легковому автомобілі знаходяться дві людини. Після проведення аварійно-рятувальних робіт було деблоковано постраждалу жінку тисяча дев'ятсот сорок сьомого року народження та чоловіка без ознак життя. Загалом до ліквідації пожежі було залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки. Причину дорожньо-транспортної пригоди встановлюють правоохоронні органи.
першого квітня кам'янським рятувальникам теж було не до гумору. Майже о дев'ятнадцятій годині вечора службі повідомили про займання вантажного автомобіля на вулиці Широкій. За викликом одразу ж було відправлено чергове відділення місцевих вогнеборців.
Де по прибуттю було встановлено, що на тимчасовій зупинці охвачено полум'ям кабіну вантажного автомобілю «Вольво». Після проведення розвідки та подачі першого ствола було ліквідовано займання в кабіні даного вантажного автомобіля о дев'ятнадцятій годині десять хвилин. Загиблих та травмованих на події не було. Загальна площа пожежі склала чотири метри квадратних. Причину пожежі встановлює слідчі Національної поліції. Загалом для ліквідації пожежі було залучено п'ять чоловік особового складу та одна одиниця пожежно-рятувальної техніки.
Рятувальники вкотре нагадують містянам про дотримання простих правил пожежної безпеки.
Цього разу звертаємося до автолюбителів і нагадуємо, що обов'язково потрібно мати не лише аптечку в легковому автомобілі та вантажному, а й мати при собі первинні засоби пожежогасіння в вільному доступі. Їх можете розташовувати або під сидінням водія, або в багажному відсіці. Але краще все ж таки використовувати вогнегасники лише за призначенням. Тому рекомендуємо для використання в автомобілях використовувати порошкові вогнегасники, вони є більш дієвими і для ліквідації пожежі навіть на відкритих територіях. Будьте обачні та обережні, бережіть себе.
Без паніки, дефіциту овочів в Україні не буде. Принаймні на борщ ми собі точно виростимо. Позитивні прогнози надав перший заступник міністра аграрної політики та продовольства України Тарас Висоцький в ефірі телемарафону. Що з овочів саджатимуть цього року і чи треба вже запасатися гречкою, далі розповімо.
Перший заступник міністра аграрної політики та продовольства Тарас Висоцький наголосив, цієї весни фермери планують збільшити посіви ярих культур, а також цибулі, моркви і гречки. Тож на внутрішньому ринку України дефіциту зернових не буде, що зробить вітчизняний продукт доступним для українців. Зокрема, фермери з Одещини, Центральної і Західної України відновлюють вирощування овочів, у першу чергу саме борщового набору. Що стосується золотої минулого року гречки, обсяг її посіву аграрії збільшили ще в минулому році, що майже вдвічі знизило вартість крупи у магазинах. Цьогоріч гречку сіятимуть навіть більше, аніж потребує внутрішній ринок, щоб залишилось і на експорт, повідомляє перший замміністра. Він також зазначив, що навіть у складних воєнних умовах обсяг виробництва зернових перевищить потребу українців мінімум у два з половиною рази. Пшениці вистачить для виробництва хлібобулочних виробів, а кукурудзи і ячменю – для кормів.
Із великим розмахом в неділю другого квітня пройшов благодійний сольний концерт актора студії «Квартал дев'яносто п'ять» пародиста Юрія Великого. Благодійний концерт пройшов на новій сцені театру імені Лесі Українки з аншлагом і мав на меті благодійну місію – зібрати гроші на допомогу нашим захисникам в придбанні дронів. Розважали глядачів неперевершеність висміяних образів та до болі знайомі життєві ситуації, які нібито траплялись із кожним.
Гумор, який має військову тематику, який має тематику висміювання нашого ворога, він стає не такий страшний, як він є, але не треба при цьому не треба забувати, що це все ж таки ворог, його нужно, його треба бити і бити на всіх фронтах.
Пародист Юрій Великий перевтілюється не лише в образи ворогів України – Бульбафюрера Лукашенка, Путіна, терориста Гіркіна, мати, яка проважає двох дітей на спеціальну воєнну операцію, туристку із Алушти, яка ну дуже сильно не хотіла повертатись в своє задрипане місто в Кацапії. А ще Юрій майстерно передає інтонацію і міміку сучасних героїв нашого часу, відомих політиків чи медійних осіб, які своєю епатажністю завоювали народну любов. Олександр Поворознюк, Олексій Арестович, Дмитро Гордон, Володимир Золкін та інші. Але ж це не все, що команда гумористів підготувала для глядача, поділився Юрій.
Треба мати час на те, щоб читати новини, переварювати все це, фільтрувати і дивитись, що зараз найбільш буде цікавим для глядача, і тоді робити цю пародію.
Образів у Юрія безліч, але є образи, які співпадають із характером актора.
Будуть деякі, ну, смішні історії з життя, тому що глядачі приходять на концерт в першу чергу поспілкуватись з артистом вживу, як то кажуть. І їм цікаво, крім того, що вони вже бачили до цього по телевізору або на Ютубі, їм цікаво щось почути те, що вони ніколи не чули.
Є один образ, який актор давно не наважився показати, але тишком пародіював.
У мене є багато образів, які до вподоби, по життю своєму до вподоби. Але е, з тих образів, які е, більш комфортні, ну, по-перше, це образ нашого президента, тому що я вже, я ще в дві тисячі дев'ятому році, коли тільки вперше прийшов в квартал, ми вже з моїм напарником тоді робили такі тихесенькі пародії на Володимира Зеленського. Нікому це не показували. <laughs> Ну, з того, з того моменту я вже почав його пародіювати. Не буду сьогодні робити гучних заяв, бо я бачу в залі багато жінок. А нам, чоловікам, завжди треба думати, що ми говоримо.
Що ж, перейдемо до концерту. Концертна програма складалась із найулюбленіших персонажів – Фейгіна, Арестовича, Лукашенка, Гіркіна та лунали пісні в образі Дениса Майданова.
В районе острова случайный Образом, то есть не специально, загорелось судно тылового обеспечения Всеволод Бобров. Среди бобров потерь нет.
Э, любимая, уже иду. Э, Марк, прости, но надо идти в зал, там уже концерт начинается.
А, Леш, подожди, какой концерт? А как же наш эфир?
Ну, какой концерт? Душевный такой, по-домашнему. Жена купила билеты, просто когда все женщины фанатеют от Арестовича, моя жена почему-то фанатеет от Великого. Сам понимаешь, пришлось идти с ней и так далее, и так далее.
Вчера мной была проведена военная, военная, интимная спецоперация, а солдат в атаку не идет. Ну, допустим, а это кто?
Это опять Владимир Владимирович.
Опять? Сейчас, секунду посмотрю. Мимо! Теперь я, Ж восемь Александр Григорович, ранил или убил?
Не поясничай.
Ему ж вообще в армию нельзя. У него хроническое плосколобие на всю голову.
А ще, окрім концерту, був і міні-аукціон, на якому кам'янчанам пропонували придбати акцію компанії «Юніверсал», футболку Євгена Хачеріді, українського футболіста, центрального захисника, який грав за національну збірну України та київське «Динамо». Окрім цього, був і футбольний м'яч з підписами національної збірної, який, до речі, придбав кам'янчанин за триста доларів.
Ми сьогодні побували на цьому концерті, це дуже було приємно для нас. Це, як сказав Юрій, коли був початок війни, ми десь заключили, якесь було питання у нас в голові, як правильно робити, що правильно робити, куди біжати. Я для себе розумію, що це, це для мене. А те, що вони роблять, вони покупають мавіки, вони допомагають хлопцям, які знаходяться на передовій. І цей лот, це, ну, може для когось банально, але для мене, я розумію, що маленька ота підтримка, вона буде допоможе тим хлопцям, які там, які нас захищають.
Концертна програма займала близько дві години, але цей час пролетів на одному диханні.
І після завершення вишикувалась величезна черга із бажаючих потиснути руку талановитому актору і зробити спільне фото.
Концерт просто зашкаливает эмоции.
Дуже гарне, шалені емоції, дуже гарні.
Это, это просто прелесть. Юрочка вообще умничка.
Хлопці,
Э, Молодцы, что они поднимают настроение, потому что мы, конечно, за время войны немножко приустали, только слезы на глазах, вечно рыдаем. Вот сейчас немножко аж стало легче на душе. Спасибо огромное, низкий поклон.
наші найкращі хлопці, найкращі.
Юрочке лучше-лучше пожелания.
Дуже було весело, тематика різноманітна і такі, знаєте, переходи, коли і на екран, це щось новеньке таке, знаєте, коли люди виступають, і така гра і слів, і така велика, така багата творчість його. Оригінальний актор, у якого вже є своя публіка, він дуже талановитий, він дуже успішний. Я думаю, що дай Бог йому здоров'я, що він ще багато-багато років виходив на сцену і радував своїх глядачів.
Всеукраїнський тур проходив за підтримки благодійного фонду «За Луганщину» та громадської організації В П О України.
З початку повномасштабної війни є благодійний фонд «За Луганщину» і ще в нас є фонд благодійний В П О, де ми допомагаємо переселенцям.
А ще Юрій звернувся до кам'янчан та українців в одному із найулюбленіших своїх образів.
Дорогі кам'янчани і взагалі дорогі українці, я хочу побажати всім нам миру, стабільності і нашої скорішої перемоги. Вона, вона обов'язково скоро настане. тридцять шість і шість всім. <clears throat> Слава Україні!
І наостанок про погоду. У Кам'янському найближчим часом обіцяють хмарну погоду. Періодично з опадами. Температура повітря в ніч на середу становитиме плюс вісім градусів, а вдень до плюс п'ятнадцяти. Мінлива хмарність, вітер північно-східного напрямку до семи метрів на секунду. На цьому наш випуск добігає кінця. Стежте за новинами міста та України на сайті міс крапка ді пі крапка ю а та на наших сторінках у соціальних мережах. У студії з вами був Володимир Кравченко. Прощаємось до наступного випуску. Підтримуємо Збройні сили та віримо у перемогу України.